Друзі, вітаю! шосте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок, пізній вечір, але записую вам термінове відео, оскільки маю нові подробиці для вас, мої дорогі підписники, випадкові глядачі каналу, про переговори, мирні переговори, які будуть відбуватися у Саудівській Аравії вже наступного вівторка. Є конкретно офіційне підтвердження від президента України Володимира Зеленського. Підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, обов'язково поширюйте цю надважливу інформацію своїм друзям та знайомим. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, все це допомагає просувати україномовний контент на платформі YouTube. Щойно президент України Володимир Зеленський повідомив, що в понеділок, десятого березня, він особисто відвідає Саудівську Аравію. Там він зустрінеться зі спадкоємним принцем. Після того, каже, моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі, говорить президент України. Я вам наведу його цитату, аби ви розуміли, що попередньо мають обговорювати. Чому говорю попередньо? Тому що точно будуть якісь там позиції змінені. Отже, каже Зеленський, розглядаємо такі першочергові кроки, як пролог до ширшого та всеохопного врегулювання. Війна повинна бути зупинена якнайшвидше. І Україна готова працювати двадцять чотири на сім разом із партнерами в Америці та Європі заради миру. Наступного тижня, в понеділок, запланований мій візит до Саудівської Аравії для зустрічі зі спадкоємним принцем. Після того моя команда залишиться в Саудівській Аравії для роботи з американськими партнерами. Україна найбільше зацікавлена в мирі. Як ми й говорили президенту Трампу, Україна працює та працюватиме виключно конструктивно заради швидкого та надійного миру. Якісь більш конкретні речі він не повідомляє, тому я вважаю, що сьогодні про формат перемир'я поки що говорити зарано, так само, як і про його терміни. Тому що з'явилася інформація, що нібито буде перемир'я на шість місяців, але то не так. Спецпосланник Дональда Трампа Стів Віткофф також підтвердив, що наступного тижня в Саудівській Аравії відбудуться переговори між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки щодо російсько-української війни, а не про корисні копалини, хоча про корисні копалини також, ймовірно, будуть говорити. А можливо, спочатку будуть підписувати мирну угоду. Я також цього не виключаю, я вам в попередньому відео якраз таку версію і озвучував. Так от, Віткофф, як ви знаєте, вже добре знаєте, він займається питаннями Близького Сходу, але і України. І вже він брав участь у переговорах і в Москві, і в Ер-Ріяді із росіянами. Сигнал Зеленського до Дональда Трампа, каже він, це дуже позитивний перший крок. Про сигнал ми вже знаємо, це пост Зеленського до Дональда Трампа, де він говорить про те, що українська команда готова працювати під лідерством Трампа про швидке припинення війни. І Віткофф говорить, що наразі готується зустріч в Ер-Ріяді, але потенційно, каже, вона може відбутися в Джидді. Хоча, як він говорить, це не настільки принципово, місто трохи змінюється, але це буде точно Саудівська Аравія.
Вашингтон намагається узгодити рамки мирної угоди і початкового припинення вогню. І переговори зі США відбудуться точно у вівторок, уже одинадцятого березня. Про це підтвердило джерело Суспільного телеканалу в Офісі президента. Українську делегацію очолюватиме керівник Офісу президента Андрій Єрмак, і з ним може бути міністр оборони Умєров, також може бути міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ну і буде сам президент. Але, як він каже, він там на переговорах не буде. Втім, подивимося. З боку Сполучених Штатів Америки, за даними ЗМІ, будуть глава Держдепу США Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц і спецпредставник США Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Трампа, так правильніше говорити. На порядку денному зустрічі в Саудівській Аравії будуть основи угоди щодо врегулювання конфлікту не на шестимісячний термін, як повідомляли окремі ЗМІ, а буде мова йти про перемир'я. Про це сказав Віткофф. ЗМІ, звісно, допустилися там певної помилки, саме тому, що спецпредставник Віткофф говорив про перемовини і про мирну угоду, про перемир'я, а саме використовував слово ceasefire. І Віткофф запнувся от на першому складі, тому ЗМІ інтерпретували це як шість місяців. Тому мова не про шість місяців, а мова справді про повне припинення вогню і далі вже підписання мирної угоди. Ну і також Віткофф прокоментував припинення обміну розвідданими з Україною і припинення поставок зброї. І сказав, що сподівається, що ми повернемо все назад на рейки з українцями і все відновиться. Запитання до нього було наступне. Чи схвалюють Сполучені Штати Америки, що союзники продовжують ділитися з Україною американськими розвідданими? Він відповів, вам зацитую, друзі, тому що це, як на мене, дуже важливо. Я читав сьогодні вранці, каже він, що може бути призупинення, тому я не впевнений щодо цього, я не знаю, що там у глави Ц Р У Джона Редкліфа, директора нацрозвідки Талсі Габбард, але я думаю, в якийсь момент ми повернемо все назад на рейки з українцями і все відновиться. Це те, на що я сподіваюся. І справді, друзі, це рішення залежить в певній мірі, точніше в повній мірі. Знову тут таки обмовився, як Сітков у першому складі, поставив не ту літеру і сенс змінився. В повній мірі залежить від Дональда Трампа. На превеликий жаль. І члени його команди в один голос говорять про те, що це рішення за Трампом. Але передумовою справді має бути підписання саме мирної угоди. Намір буде зрозумілий, дата буде зрозуміла, і розвіддані, і зброя до України поїдуть далі. І вони будуть їхати і надалі, тому що це є наша гарантія безпеки.
Звісно, тиск є і на Росію, друзі. Я ну, не став би говорити про те, що тиснуть лише на Україну, хоча на нас тиснуть. Насправді так і є. Сьогодні глава американського Мінфіну Бессент, це саме той, який привозив до України угоду про корисні копалини, сказав, що Сполучені Штати Америки без вагань підуть ва-банк у питанні санкцій проти енергетики Росії, якщо це допоможе призвести до припинення вогню в Україні. Таку позицію вони вже сто відсотків озвучили Путіну і його команді, коли спілкувалися в Ріяді. Нині, коли я вам записую це відео, повітряна тривога є, шахеди по Україні прилітають, але вони будуть летіти до того моменту, допоки не буде узгоджено конкретну дату припинення вогню. Трамп налаштований дуже рішуче, команда Трампа також, тому очікуємо результатів уже у понеділок. Я думаю, що в понеділок ми почуємо, можливо, якісь там уже коментарі і від президента України Володимира Зеленського. Ну, принаймні, те, що він особисто це артикулює, мені засвідчує, що домовленості є і дуже-дуже серйозні. Друзі, на цю хвилину всі новини. Далі буду обов'язково вас тримати в курсі. Аби бути в курсі події, на вістрі подій, ви перевірте, будь ласка, свої підписки, бо вони часто злітають. Хто не підписаний на каналі нині, також рекомендую вам підписатися. Вас це ні до чого не зобов'язує, але допомагає просувати україномовний контент. Завтра в п'ятницю я буду записувати підсумкову програму зі своїми колегами для Центру громадської аналітики «Вежа». Ви її зможете побачити тут на каналі або в суботу безпосередньо на двадцять четвертому телеканалі. Це вже наш фактично спільний проєкт з двадцять четвертим телеканалом. І там ми спробуємо пояснити, де ми нині знаходимося, куди ми рухаємося і чого нам варто очікувати. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і ставте вподобайки, не шкодуйте, вони допомагають просувати контент на платформі YouTube. Дякую вам, друзі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна! Привіт, друзі! Сьогодні сьоме березня, з вами знову Валерій Клочок. Ранок. Поки що Трамп нічого нового не сказав, але я думаю, що варто розібрати, що він сказав минулої ночі за київським часом. Ну, як правило, ми вранці розрібаємо те, що говорив Трамп напередодні. Пролунали нові заяви про переговори, про тиск на Путіна. Ну і також стало відомо про те, що Трамп може полетіти до Саудівської Аравії. І він навіть готовий порушити традицію, коли після інавгурації новообраний президент Сполучених Штатів Америки відвідує Велику Британію. Ну, до речі, він отримав запрошення від короля Британії, але каже, я можу полетіти до Саудівської Аравії. Для чого? Давайте я вам зараз про це розповім. Те, що знаю, з деталями, коментарями, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, перевірте, друзі, свої підписки, вони часто злітають і прошу, звісно, ну, як завжди, бути активними під відео, бо це допомагає просувати україномовний правдивий контент на платформі YouTube. Його має бути набагато там більше. Отже, друзі, тепер про все це, будь ласка, давайте по порядку.
Дональд Трамп в овальному кабінеті давав брифінг для журналістів, відповідав на запитання і сказав, що мирна угода буде підписана і є серйозні зрушення в переговорах з Росією та Україною для того, щоб це відбулося. Ну, як ви вже знаєте, то президент України Володимир Зеленський анонсував свій візит до Саудівської Аравії вже в понеділок, десятого березня. І там працюватимуть у вівторок, одинадцятого березня, команди Трампа і Зеленського. Так от, Трамп говорить про те, що Україна хоче укласти угоду, для нього це абсолютно очевидно, і він каже, у них просто немає вибору. Тому вони і укладуть цю угоду. І також сказав, що і у Путіна немає вибору. І лише, каже, я знаю, що я можу з ним зробити, тому я вас, каже, запевняю, що Путін підпише угоду.
Якщо Зеленський неминуче повернеться до Білого дому, чого ви від нього очікуєте і чи думаєте, що побачите його ввечері?
Ну, я думаю, що станеться те, що Україна хоче укласти угоду, тому що я не думаю, у неї є вибір. Також думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що певним іншим чином, іншим чином, який лише я знаю, тільки я знаю, у них теж немає вибору.
Окрім того, він також прокоментував окремі питання, які стосуються його співпраці із НАТО. Ну, правильно, мабуть, сказати, співпраці Сполучених Штатів Америки з НАТО, але враховуючи те, що нині США очолює дуже контроверсійна особистість, а саме Дональд Трамп, тому, мабуть, правильно говорити, як Трамп бачить свою співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом. Він говорить, що якщо країни НАТО не будуть платити, то Сполучені Штати Америки їх захищати не будуть. Він визначив поріг у п'ять відсотків В В П і нині у Європі серйозно над цим призадумались, тому що наміри Трампа цього разу, маю на увазі його другої каденції, відмінні від тих рішень, які він ухвалював під час своєї першої каденції. Незабаром, сказав Трамп, США ухвалять рішення щодо статусу тимчасового перебування українців в Сполучених Штатах Америки. Тому інформація про те, що зі США можуть депортувати двісті сорок тисяч українців, ну, вона може отримати, друзі, підтвердження. І також каже, що було б дуже чудово, якби всі позбулися ядерної зброї. До речі, друзі, це давня ідея Трампа. Він виступає за денуклеаризацію взагалі світу, знищення ядерної зброї. Наскільки це йому вдасться зараз прогнозувати доволі складно. На це навряд чи підуть всі країни ядерні, бо це, ну, свого роду такий, знаєте, інструмент стримання агресії. Але, каже, я знаю, що Росія і ми маємо найбільше, так, найбільше ядерного потенціалу. Китай, каже, матиме стільки ж впродовж чотирьох-п'яти років. І для Трампа сьогодні Китай це дійсно є найосновнішим ворогом, справді ворогом.
Але, друзі, хотів би звернути вашу увагу на ту інформацію, яка зараз активно несеться в соціальних мережах, і ми багато чуємо повідомлень про те, що нас примушують до здачі територій. Направду це не зовсім так, точніше, це зовсім не так. Трамп не визнає жодних територіальних надбань Путіна в Україні, ми маємо це розуміти. І він не визнає на цю хвилину також і не визнає в майбутньому, тим більше в юридичному плані. Ніхто юридично віддавати території Росії не збирається і не буде. У Трампа таких намірів немає. Я вас можу на даному етапі в цьому запевнити. Звісно, все може статися і дощ може догори піти. Але нині позиція Трампа дуже однозначна в цьому плані. Тим паче він говорить про те, що окремі території можуть і повернутися навіть Україні. Втім, є не дуже приємна для нас історія, яка стосується саме Курщини. Росіяни там мають успіхи. Ну, про це, я думаю, ви вже, певне, бачили і в моєму телеграм-каналі, і також в телеграм-каналі цю інформацію публікує Deep State. Поки що коментарів від влади немає, тому за цим слідкуємо. Також Трамп заявив, що може відвідати Саудівську Аравію після того, як ця країна погодиться витратити один трильйон доларів на закупівлю американської військової техніки та інших товарів. І дуже примітно, що цей коментар з'явився якраз напередодні візиту президента України Володимира Зеленського до цієї країни і переговорів з Україною як таких. Трамп загалом то ухилився від відповіді на питання про те, чи планує він найближчим часом туди їхати і зустрічатися там із Путіним, але зазначив, що має ряд вимог до цієї країни. Однією із них саме є підписання такої угоди про співпрацю у яких сферах: закупівля товарів, послуг, інвестиції, таке інше. Каже, минулого разу, коли я був президентом, тоді з саудитами підписав договір на чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. І також Трамп наголосив, що зазвичай перший закордонний візит президента США відбувається до Великої Британії, проте він вирішив змінити цю традицію через фінансову вигоду, яку може принести поїздка до Саудівської Аравії. Тому я, друзі, і говорю, що не виключаю, що ми побачимо візит Трампа до, наприклад, Ер-Ріяду чи Джиди разом із делегацією. Можливо, навіть там вони зустрінуться навіть із Зеленським. Також цього виключати не можна, враховуючи те, що Трамп діє дуже швидко і зволікати зі своїми рішеннями і планами він не збирається. Ну і тут треба нам зрозуміти, друзі, ще одну річ. Не прийняти, а зрозуміти. Я на цьому наголошую вже неодноразово, для чого Трамп так зближується з Путіним. Ми багато вже чули про те, що це для того, аби відірвати Росію від Китаю. Ну, я назвав би це інструментом послаблення Китаю. І Китай вже відчуває те, що Росія вислизає з їх рук. Путіну це подобається, зменшується залежність від Китаю. Умовою, звісно, такого вислизання є припинення війни. Тому не дуже звертайте уваги зараз на те, що говорить Путін, там про якісь території, про таке інше, заяви Лаврова.
Позиція в Трампа абсолютно інша, і в цій частині він підтримує Україну. А от що стосується Китаю, то Китай вже почав рефлексувати. Йому не подобається саме оце зближення Трампа із Путіним. Так само, як йому не подобається, що робить Трамп в інших регіонах. Вони вже навіть себе оголосили друзями Європи. Я вам про це розповідав учора. А от сьогодні з'явився ще й коментар очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї. І він каже: незалежно від міжнародної кон'юнктури, дружба між Китаєм і Росією була і залишається історично непорушною і самодостатньою. В дусі неприєднання, неконфронтації і ненаправленості проти третіх сторін К Н Р і Росія знайшли правильний шлях. Ну тут, вибачте, вже просто важко стримувати себе, аби не посміятися, але це гіркий сміх, звісно, особливо не кажуть, що не конфронтації. І послужили яскравим прикладом для вибудовування нового типу відносин між великими державами. Він каже, що не варто плекати ілюзій, що можеш тиснути на Китай і водночас ладнати з ним. І стверджує, що розвиток китайсько-американських відносин може бути позитивним. Але на даному етапі Трамп вже вводить санкції, перепрошую, мита, мита проти Китаю. Китаю це вкрай не подобається, тому що це серйозний тиск чинить на їхню зовнішню економічну діяльність, що стосується саме Сполучених Штатів Америки, об'єми торгівлі там доволі високі. Тому, звісно, для Китаю те, що зараз використовує Трамп Росію як тиск на Китай, дуже не подобається. Ну і також Ван Ї прокоментував історію із наркотиками, що постійно закидає Трамп Сі Цзіньпіну. Він говорить, що зловживання фентанілом у Сполучених Штатах Америки, в якому Трамп звинувачує нас, чи Канаду та Мексику, це, каже, їхня власна проблема, з якою вони повинні впоратися самі. Ну, це, як на мене, також відверте лукавство, тому що ми добре знаємо, що фентаніл потрапляє саме до Канади, Мексики із Китаю. Сам по собі він там не з'являється. Ну і для Китаю це один із інструментів тиску на Сполучені Штати Америки, на що довгий час демократи закривали очі, ну а Трамп діє дуже-дуже жорстко в цьому плані. І також Ван Ї говорить про те, що Вашингтон не повинен відповідати на добро образою, тим паче митними заходами. Ну тут взагалі обійняти і заплакати, я так це коментую. Добре знаємо ми, друзі, що Трамп тисне митами, і тому для Китаю, ще раз наголошу, це дуже серйозна проблема. Але Трамп і бавиться митами з іншими країнами. Звісно, це схоже на якісь такі дитячі ігри, але ну таким є Трамп. І вже стало відомо про те, що він відтермінував до другого квітня введення мит проти Канади і Мексики.
Він планував ввести мита на рівні двадцять п'ять відсотків, Канада готувала відповідну реакцію, також вводила мита на американські товари, вони навіть прибирали американські товари з прилавків супермаркетів. І, певне, відбулися якісь перемовини, ну, принаймні про це повідомлялося буквально позавчора, в середу, і досягнуто сьогодні домовленості про те, що поки що мита проти Канади і Мексики відтерміновують. Як буде після другого квітня, знову ж таки будемо бачити, динаміка дуже і дуже серйозна. І тут, друзі, я хотів би звернути вашу увагу на Європу, яку я щойно згадував. Учора відбувався позачерговий саміт у Брюсселі. Країни Європейського Союзу вирішували, яким же тепер буде безпековий сектор Європи. Ну, бо тому що він має бути новим. Трамп сказав, ви не хочете платити, я вас охороняти і обороняти не буду. Поки що він війська з Європи не виводить, але така погроза і загроза, і небезпека для Європи є. Тому вони були вчора дуже обережні в питанні підтримки України, тому що дбають про себе і вирішили навіть витратити в найближчі роки вісімсот мільярдів євро на свою безпеку. Врахуйте, що Сполучені Штати Америки за рік витрачають більшу цифру, ну а Європа вирішила десь там років на п'ять це розтягнути. І вони ухвалили підсумкове комюніке, яке, як на мене, доволі таки обнадійливе, але безперспективне. Поясню чому. Європейський Союз підтримали це комюніке, це рішення. За проголосувало двадцять шість країн-членів Європейського Союзу, проти голосувала Угорщина. Словаччина голосувала за, Фіцо взагалі нині не чути, оскільки до тексту комюніке пообіцяли додати пункт про необхідність вирішення питання щодо транзиту газу через Україну. І найголовніше, друзі, що ця декларація не увійде до офіційних висновків саміту, але міститиметься в додатках як рішуче підтримана двадцяти шістьма державами-членами. Знову, вибачайте, повторюсь, обійняти і заплакати. Ну, по-іншому я це не назву. І все ж таки я вам хотів зараз оголосити основні пункти цього комюніке. Про що там мовиться? Мовиться про те, що не може бути переговорів про Україну без України, а їх і не буде без України. Без участі Європи не можуть бути переговори, але от Європи в цих переговорах немає, тому що вони не показали свою суб'єктність. На жаль, це впливає, як вони кажуть, дуже серйозно на безпеку Європи. Безпека України, Європи, трансатлантична та глобальна безпека взаємопов'язані. Погоджуюсь? Будь-яке перемир'я або припинення вогню може мати місце лише як частина процесу, що веде до всеосяжної мирної угоди. Наступне. Будь-яка така угода повинна супроводжуватися надійними та надійними гарантіями для України, які сприятимуть стримуванню майбутньої російської агресії. Про гарантії я вам ще, друзі, скажу, там пропозиції взагалі фантастичні в лапках. Світ має поважати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Та навіть Китай говорить про територіальну цілісність України, але, як бачите, діє дуже примітивно. Підтримує вже четвертий рік поспіль війну Путіна проти України.
І далі мовиться про те, що Європейський Союз продовжить надавати Україні регулярну та передбачувану фінансову підтримку. У цьому поточному році нам нададуть тридцять цілих шість десятих мільярда євро, причому виплати з програми Ukraine Facility, які очікуються, досягнуть дванадцяти з половиною мільярдів євро, а вісімнадцять цілих одна десята мільярда євро в рамках ініціативи Великої Сімки «Ера» буде погашено за рахунок надприбутків, отриманих від знерухомлених російських активів. Це не нове, друзі, це не додатково, це вже було. Щоб ви розуміли, ніякої додаткової фінансової військової допомоги цей саміт для України не пропонує. Європейська Рада закликає комісію, тобто Європейську комісію, Словаччину та Україну активізувати зусилля щодо пошуку дієвих рішень щодо питання транзиту газу, беручи до уваги занепокоєння, висловлене Словаччиною. Тобто під маркою захисту бідної Словаччини Європейський Союз сьогодні прагне дотиснути Україну, щоб російський газ знову рухався до Європейського Союзу. Ну, це те, що ви, власне, повинні були знати про це зібрання. І також мовиться про те, що Європейська Рада повернеться до цього питання на своєму наступному засіданні. Мається на увазі питання і газу, і в тому числі допомоги, і таке інше. Тобто цей саміт був ні про що. Жодного документу зобов'язуючого характеру на ньому не ухвалено. Не те, що можна ставити крапку, що це якась там погана історія, ні. Європа зібралась, Європа стурбована і пропонують навіть нам якісь такі дуже унікальні методи захисту від можливої російської агресії. Це вже заявила прем'єр-міністрка Італії пані Джорджі Мелоні. І вона говорить, що пропонує, аби поширити дію статті п'ятої НАТО на Україну без надання країні членства в військовому альянсі. Ну, я через те говорю, що це якась фантастика. Вона заявила, що такий крок став би гарантією стабільної, тривалої та ефективної безпеки у порівнянні із залученням військ для контролю за припиненням вогню, що вона розкритикувала як найскладніший варіант. Мелоні виключила можливість відправки італійських військ для контролю за потенційною угодою про припинення вогню в Україні. Журналісти її запитували, а в чому ж, власне, вибачте, прикол того, що ви хочете поширити статтю п'яту на Україну, а приймати до Північно-Атлантичного альянсу не хочете, тому що ну, в будь-якому випадку це рішення мають ухвалювати всі країни. Ну, вона каже, що це найкраща гарантія безпеки. Мов, дивіться, є країни НАТО, але ми тоді, певне, вона каже, не повинні нічого Україні давати, ні військ, ні зброї. Хай НАТО за це відповідає, хоча Італія є також членом Північно-Атлантичного альянсу. Ну, як на мене, це знову ж таки пропозиція ні про що. Як пообіцяти все і не дати нічого. Оце, друзі, майстер-клас. І також президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що основною гарантією безпеки України є українські громадяни, український народ. Тобто беріть і захищайтеся.
Ну, не те, що можна ставити крапку і розходитися, ще раз наголошу, це не песимізм, це реалія того, що відбулося в Європі. Україні треба брати на себе ініціативу, створювати новий військово-політичний блок із тими країнами, які прагнуть це робити, а потім доєднувати їх до себе. І створення такого блоку має бути обов'язково формалізоване, не на папері, створення відповідного загального фонду, внесення туди коштів і таке інше. І тоді це буде якоюсь дієвою структурою, тому що Європейський Союз, ну, показує свою інфантильність. По-іншому я це назвати не можу. На тлі цих процесів, які відбуваються, активізувалися політики в Україні. Вчора у виданні «Політико» була публікація про те, що Трамп веде таємні переговори з Порошенко та Тимошенко про можливу їхню участь у майбутніх виборах, їхню перемогу і так далі. Я свідомо вам про це не говорив, але от сьогоднішня інформація, яка з'явилася у виданні ен ве, яке ви добре знаєте, це видання New Voice, Нове Время раніше вони називалися, зараз вони говорять, ніби називається Новий голос. Час від часу я даю і їм коментарі, і от сьогодні також коментував цю інформацію в прямому ефірі Радіо ен ве. Мова йде про те, що за даними журналістів ен ве, за їхніми джерелами, які вони мають у владі, Тимошенко можуть зробити спікером Верховної Ради. Так, саме Юлію Тимошенко, а згодом виконуючого обов'язки президента України. Це сценарій, який обговорювали на закритих зустрічах команди Дональда Трампа. За даними ен ве, представники Трампа провели кілька зустрічей з українськими політиками щодо виборів, зокрема з Тимошенко. Не вибрати Тимошенко, а історія дещо інша. Я зараз поясню, в чому власне суть. Так от, джерело видання ен ве говорить про те, що таких зустрічей з Тимошенко було декілька, остання в Європі, але, звісно, це один з варіантів, які зараз обговорюють, в тому числі з нею. Що, власне, може відбутися? Якщо гіпотетично Зеленський подасть у відставку, а, власне, такий варіант на Заході розглядають і в команді Трампа також, тоді виконувати обов'язки президента України повинен голова Верховної Ради України, і він буде підписувати всі навіть міжнародні договори, документи, ну, в тому числі й мирну угоду, якщо така буде досягнута із росіянами. Але враховуючи те, що, певне, у наших західних партнерів немає особливої довіри до Стефанчука, то, певне, почали домовлятися з Юлією Володимирівною Тимошенко. Чи можуть за неї проголосувати в парламенті? Можуть. Я такого варіанту не виключаю. Те, що я особисто знаю, то такі варіанти розглядалися набагато раніше, ще навіть минулого року, друзі, коли могли призначити абсолютно несподівану особу, так буду говорити, це не обов'язково там жіночого роду чи чоловічого, неважливо, політика на посаду спікера Верховної Ради, коли, до прикладу, не буде на посаді постійного президента Зеленського. І тоді хтось може підписати мирну угоду із росіянами. Але підписання такої угоди, ну, яка буде неприваблива для України, тому що справді ми не отримаємо повний контроль за Україною, це буде дуже серйозний політичний виклик для такого підписанта. Я про це вже неодноразово говорив в ефірах багатьох каналів, і зараз фактично в мене думка не змінюється. Ну а цей сценарій Вказує на те, що Юлії Тимошенко, яка має дуже низькі рейтинги, і вона навряд чи потрапить до парламенту наступного скликання, от просто якщо буде брати участь у виборах, то відкривається такий шанс. Вона може зайти і набрати балів, і вона може на це погодитися. Тим паче Юлія Володимирівна вже підписувала сумнівні газові контракти ще в дві тисячі дев'ятому році з росіянами, тому для неї це не вперше. Вона і тут зможе пояснити, чому це треба було зробити. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів розповісти, слідкуємо за них в онлайн режимі. Наголошую, сьогодні буде підсумкова програма Центру громадської аналітики «Вежа» разом з моїми колегами. Ви можете подивитися її тут на каналі або в ефірі двадцять четвертого каналу, де вам буде зручно. Тому слідкуйте за новинами, не забудьте перевірити підписки, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!